Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні ми з вами поговоримо про авторитаризм. Отже, що це таке? Авторитаризм від латинського автокритос – влада, вплив. Відповідно, це політичний режим, за якого влада зосереджена в руках однієї особи або вузької еліти, а участь громадян у політичному житті суттєво обмежується. Авторитарний режим намагається зберегти політичну стабільність і порядок, часто жертвуючи демократичними цінностями. Основні риси авторитаризму. Перша така риса – це концентрація влади у руках лідера, партії чи певної групи, таких собі п'яти-шести, умовно кажучи, менеджерів. Далі, вибори можуть проводитися, але зазвичай без реальної політичної конкуренції. Тобто, по суті, вибір без вибору. Обмеження політичних прав і свобод громадян, наприклад, свободи слова чи свободи зібрань, контроль над засобами масової інформації. Він, як правило, є частковим. Відповідно, основна мета такого контролю – недопущення будь-якої критики влади. Тобто це їх основна мета, так, щоб не критикували, нічого поганого не казали і так далі. Відсутність ефективної опозиції. Це, як правило, вже є наслідком встановлення авторитаризму, завершальним, так би мовити, етапом. Починається все з обмежень, введення обмежень, переслідувань, погроз, тиску силових структур, наприклад, введення е, позасудових якихось санкцій, тобто, по суті, несправедливих, без будь-якого рішення суду. Все це вже, відповідно, є такими ознаками руху в бік авторитаризму, а от відсутність ефективної опозиції – це якраз вже завершальний етап його встановлення, коли вже він практично встановився, коли вже останні запобіжники, так би мовити, зникають. Основна мета тут що? Позбутися політичних конкурентів, які теоретично можуть брати участь у виборах, відповідно. Тобто тут це, відповідно, ця риса вже, по суті, фактичного встановлення авторитаризму. От. Також наступна риса – це влада спирається на армію, поліцію, бюрократію.
Ідеологічна гнучкість, тобто відсутність єдиної обов'язкової доктрини. Це якраз відрізняє авторитаризм від тоталітаризму. Тобто в цьому плані вони можуть швидко перевзуватися, авторитарні оці команди швидко міняти позицію і так далі. Відповідно, ну от ми могли спостерігати щось от схоже на, по суті, під час спроби знищення НАБУ, Національного антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури САП спеціалізованої. Так от ми намагалися дивитися, от прийняли закон, швидко його буквально за день підписали, всі е, кричали, це потрібно, це потрібно, перепорядкувати, змінити, все викинути. Потім е, міжнародні партнери сказали, а це не можна так робити. Виступили проти, сказали, що ми тоді, що відповідно, не будемо допомагати. І що одразу перевзулися, сказали, ні-ні-ні, ми все повертаємо, як було. От, тобто, раз ідеологічна гнучкість така. Тобто, от таким чином. Ну і відносна економічна свобода. Відносна економічна свобода, тобто приватна власність допускається, ринок, умовно кажучи, є, а якщо, але якщо вони не загрожують політичному контролю. А відповідно, відповідно, тут ви бачите, що, що, що ще важливо сказати, що, наприклад, якщо, умовно кажучи, є якийсь прибутковий, привабливий бізнес, то в авторитарному режимі оця авторитарна команда, авторитарна еліта може намагатися підпорядкувати такий бізнес собі, чи формально, чи неформально, шляхом тиску, залякувань, погроз і так далі. Тобто, от тому і кажуть відносна економічна свобода, бо будь-що більш-менш таке привабливе, привабливе, прибуткове, авторитарні оці команди, вони намагаються під себе підлаштувати, захапати і так далі. Тобто, чи є Україна авторитарною державою? Поки що ні. Але ви бачите, от принаймні кілька з цих ознак, які ми перерахували, можна же нам зараховувати. Тобто ми від демократії рухаємося, на жаль, в бік авторитаризму, і це дуже-дуже погана тенденція. І про це кажу не я, старенький, який, відповідно, тут ем, вже ем, не авторитетний, мабуть, для вас, а от і ви можете це погуглити, почитати у відомих, відповідно, світових виданнях, які про це не пишуть, про ознаки певні авторитарних тенденцій у нас в нашій державі, і це дуже-дуже тривожні такі тенденції. Що ж, ну тепер перейдемо до прикладів. Прикладів вже яких авторитарних режимів.
Історичні приклади – це Іспанія часів Франциско Франко чи Чилі часів правління Августо Піночета. Звісно, що Білорусь і Кацапстан – це чисті авторитарні режими. Ну, тут можна сперечатися, тобто вони вже точно авторитарні, але тут можна сперечатися, оскільки в них вже навіть є деякі ознаки тоталітаризму. От, тому можна їх назвати, умовно кажучи, гібридними авторитарними режимами за знаками е, тоталітаризму. От таким чином. Що ж, ну і недоліки, недоліки, відповідно, е, недоліки е, авторитарних режимів. Які ж вони? Перше, це обмеження прав людини, політичних свобод. Друге, це корупція і зловживання владою. Для всіх авторитарних режимів характерна просто неймовірна шалена корупція. Крадуть на всьому, на чому тільки можуть вкрасти, до чого тільки руки дотягнуться, там, де є можливість щось завищити ціни, щось захапати, це зроблять. І от дуже неймовірна жадоба, неймовірна корупція – це характерна риса авторитарних режимів. Просто страшенна корупція, крадуть так, наче завтра не наступить. От страшні просто речі. От. Ну і е, ще відсутність механізмів зміни влади. Це, як правило, вже наслідок чистих авторитарних режимів, коли фактично будь-яка політична конкуренція усунута. І, відповідно, ризик переходження в тоталітаризм. Відповідно, дуже великий ризик від авторитаризму перейти в тоталітаризм. Це вже просто буде жах для бідолашних людей, які в такій, відповідно, ситуації опиняться. Що ж, ну от таке от трошки лякливе відео, але я сподіваюся, що це все одно буде відео цікавим для вас, що ви зробите для себе певні висновки. Ну і, звісно, звісно, дякую вам за увагу, шановні мої глядачі і слухачі.